Беру на себе відповідальність, але я приїхав сюди, щоб виграти чемпіонат Польщі.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Екс-тренер збірної Румунії Едвард Йорданеску очолив Легію на початку сезону. Вже зараз, у жовтні, він на межі звільнення. З Арда Тураном ще рано проводити аналогію, однак і Шахтар не в найкращому стані. Вже в четвер ці команди зустрінуться між собою. Донецький Шахтар не виграв два поспіль матчі в чемпіонаті України. Спочатку гірники сенсаційно програли Ел Ен Зе один чотири. Потім безгольова нічия з Поліссям. Шахтар був ближчим до перемоги – сімнадцять ударів проти чотирьох. Але реалізувати цю перевагу Шахтарю не вдалося. Зовсім не мирові нуль нуль. Гірникам вистачало злості після матчу.
Після двадцяти матчів, які я провів на чолі Шахтаря, я дуже задоволений. Вважаю, що єдині дев'яносто хвилин, які ми справді програли, були з Ел Ен Зе. Це єдиний поєдинок, який я можу прийняти як програний в плані нашої гри. Щодо решти матчів, я дуже задоволений. От, наприклад, з Поліссям ми зробили сімсот двадцять передач і сімнадцять ударів. Оце та гра, яку ми хочемо бачити, і я вважаю, що зараз ми граємо правильно.
Після матчу з Поліссям у неділю було відновлювальне тренування. Понеділок Арда Туран зробив вихідним, а у вівторок команда провела ранкове заняття на полі та вирушила автобусом до Кракова. Вже в середу донечани потренувались на стадіоні, де й відбудеться матч. Алісон та Траоре продовжують відновлюватися від травм. Також до них знову приєднався Криськів, який, здавалося б, тільки починав набирати форму. У нещодавньому відео, де ми обговорювали усіх суперників Шахтаря, саме Легію ми поставили на перше місце за складністю суперника. Три тижні тому справді так виглядало. Чинні володарі Кубку та Суперкубку Польщі, нові хороші підписання. До слова, про це ми також говорили в тому відео. Підказка вгорі. Та іменитий тренер, який працював зі збірною Румунії. А в реальності все шкереберть. В останніх шести матчах в усіх турнірах лише одна перемога. Крім цього, дві нічиї та три поразки. Зокрема, в першому турі Ліги конференцій Самсунспору нуль один. Найцікавіше – це реакція на негативні результати самого тренера. На післяматчевих прес-конференціях Едвард Йорданеску завжди відповідає однобоко.
Мені здається, що ми повністю контролювали ситуацію. На п'ятій чи шостій хвилині у нас був чудовий шанс забити. Ми контролювали гру дев'яносто відсотків матчу, мали перевагу у володінні м'ячем та ударах, але зрештою програли.
Ми контролювали гру, били по воротах, володіли м'ячем, мали багато моментів і влучали у каркаси. Команда створювала моменти та була добре організована тактично. Статистика на нашому боці: шанси, удари, але результат проти нас. Ми повинні з цим змиритися. У більшості матчів нас тактично не здивували. Ми контролювали хід гри. Ми приїхали сюди, щоб перемогти. Гадаю, це було очевидно з самого початку, з того, як ми розпочали матч, як ми контролювали гру. Але це футбол. Хоч ми й змінили десять гравців у стартовому складі, але ми контролювали весь матч. Ми граємо в клубі, який потребує і хоче вигравати трофеї. Не можна грати в оборонний футбол. Потрібно бути проактивним, контролювати гру та перемагати. Контроль без завершення атак нічого не вартий.
Усі відповіді можна охарактеризувати одним мемом: у Йорданеску все під контролем. На противагу цьому місцеві пабліки почали згадувати про давній заголовок однієї з польських газет.
Щодо суперника, нас цікавить лише те, що він робить на полі. У нього сильний головний тренер, якого ми дуже поважаємо. Він досяг великих успіхів у своїй кар'єрі. Але якщо завтра з'являться якісь новини, щось нове, ми також будемо готові до цього на полі. Так, після поразки Легія може спробувати щось змінити у стартовому складі, а може й продовжити гнути свою лінію. Якщо відверто, то я більше схиляюсь до варіанту зі змінами у стартовій одинадцятці.
Всі ці балачки та результати поки ведуть до одного: у Польщі чекають на відставку. Йорданеску вже й сам не проти піти, але керівництво Легії не поспішає змінювати тренера посеред сезону. У вівторок навіть скасували тренування команди. Першочергова реакція – тренер пішов у відставку, але польський журналіст Павел Голашевський розказав інше. Якщо вірити йому, Легія вже багато місяців через день після матчу в чемпіонаті робить вихідний, а грали вони саме в неділю.
Після минулої гри я попросив про зустріч з керівництвом. Я показав їм, що хочу прийняти найкращу можливість для клубу і команди. Була довга розмова з комплексним аналізом. Головне, я не хотів блокувати клубу бажання прийняти найкраще рішення для команди, навіть якщо воно зміна тренера. Так, ми мали довгу і чесну дискусію. Я досвідчений тренер, тому благо клубу має бути на першому місці.
Утім, тренера Легії зрозуміти можна. Його команді й справді частенько не щастить. За очікуваними очками в чемпіонаті вони не на дев'ятому місці, як в реальності, а на першому. До того ж вони треті за володінням м'ячем, перші за дотиками в штрафному майданчику, навісами, передачами вперед та пасами в останню третину поля. І навіть це ще не весь список.
Легія – команда із найбільшою кількістю подач у своїй лізі.
Tabii adam kullanmak zor. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Bugün tekerlenince belki buraya da açılacak vermek isterler.
Вони ставлять свого шостого номера між центральними захисниками.
Belki yine aynı e, mantıkla devam etmek isterler.
Фулбеків використовують дуже високо. Вони багато подають, а гравці з протилежного флангу під час подач заходять щільно у штрафний майданчик.
C C'nin çok iyi bir yirmi dört kişilik kadrosu var. yirmi on bir adam kim oynarsa oynasın fark etmiyor.
Саме тому я пояснив своїм гравцям важливість переходу від зонного захисту до персонального.
İki türlü adı da çalıştık ama e, ben de bazı değişiklikler bekliyorum açıkçası.
Хоч для Шахтаря це й домашній матч на стадіоні Вісли у Кракові, але добиралися до нього гірники довше за суперників.
dokuzda onda oyuncu E, ne söyleyebilirim ki bu şartlarda oynamak zor.
Завтра на нас чекає складна гра. Попри те, що, здається, ми тут приймаємо суперника.
Ama bunu devam etmek zorundayız.
Ми їхали сюди десять годин.
Oyuncunun ihtiyacı var.
Я ніколи не ховаюся за виправданнями, але грати за таких умов також непросто.
Maçtan sonra da benzer bir geri beklemiyoruz. Sonrasında pazar, cuma sabahı orada olurduk. Pazar günü öğlen de oradaydık.
Маємо це прийняти. Ми з нашим штабом проводимо всі необхідні наукові дослідження щодо втоми, травм та іншого.
Dediğim gibi bunların arkasına sığınmayacağız. Maksimum her şeyimizi vermeye çalışacağız. E, oyuncularım da bunu yapmaya çalışıyor. O yüzden onlara teşekkür ediyorum.
Знаємо, що відбувається.
Bu sadece bizim için geçerli değil.
Наприклад, учора ми мали коротке тренування.
Oynayan sezon başında oyuncular için de geçerli.
У нас не було часу багато працювати тактично.
Ukrayna'da oynayan her sporcu, her atlet çok önemli bir işe imza atıyor.
Після цього пообідали, а потім була поїздка.
Bu kolay değil. O sınırda saatlerce bekliyor oyuncu.
Звісно, ми не знали, що вона триватиме так довго.
Herkes birbirine yardımcı oluyor.
Моя команда змогла прибути до Кракова лише близько двадцять першої — двадцять другої години вчора.
Polonya polisi de, Ukrayna polisi de, herkes bize yardımcı olmaya çalışıyor ama şartlar bu. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ama kolay değil.
Відстань від Львова до Кракова на автобусі приблизно триста тридцять п'ять кілометрів, а від Варшави десь двісті сімдесят. Різниця невелика, але для відмовки згодиться. Жартую, звісно, ніяких відмовок проти напівлежачого суперника. Більше статистики та цифр про Легію буде уже на студії перед матчем. А поки підтримайте наш контент вподобайкою, підпишіться на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.